Володимирська, п'ятнадцять. Вам треба звернутися.
Ну, мене треба по цьому листу з кимось побалакати, або з виконавцем, або з підписантом.
Це вам треба, знаєте, куди?
То до кого мені тут?
Це вам треба зайти з, зі сторони Михайловської площі туди, в той вход. Не в цей, а в той. Так, обійти вокруг здання.
Угу.
Такий самий вход, тільки так.
Так, вам надано підписаний цей документ, і він прийшов з управління превентивної діяльності міста Києва. Ви прийшли в Київську область. Вам потрібно звернутися в місто Київ.
Да.
Ось дивіться.
Угу.
Управління превентивної діяльності міста Київ.
Туди його шукати.
Так? Вийдете ще на вулицю, наліво з торца. Слідуючі двері.
Наліво, да?
Да.
Угу.
Да. Ну, ви, а, наверно, питання ви самі з Кагарлика. Що у вас тут за питання?
Ну, я звертався в Національну поліцію України на Богомольця десять, і воно скотилося до вас, сюди.
Шевченківський поліція. Це получ... Ні, це Київська область. А ви, я дивлюся, да, по Шевченківському відділу, по, по Києву. Тут якесь питання у вас йде.
Да.
По Києву.
Там
Значить, ви зараз зверна... вийдете на вулицю, наліво.
мені треба знайти оцю відповідь, оцю,
Тут вказаний телефон, ви можете зателефонувати за цим телефоном.
угу.
Но на даний момент ви звернулись трошки не по адресі. Ви вийдете зараз на вулицю, наліво, слідуючі двері. Будь ласка.
Слідчі двері, да?
Да.
Можна? Добрий день.
Можна, добре.
Це приймальна громадян? Я з приводу цього листа. Я вже тут в треті двері зайшов мене.
І що?
Ну, це мені треба з виконавцем.
Ну, телефонуйте, телефонуйте, я внутрішній можу вам записати сорок сім п'ятдесят дев'ять. Навпроти кімната внутрішній телефончик.
Угу, дякую.
Добрались до вас, позвонити йому, домовитися.
Дякую. Шевченківське управління поліції не розглядає в порядку кримінально-процесуального законодавства е, мої заяви, повідомлення про злочин. Ви приховуєте цей злочин і ви повинні самі підлягати за перевищення службових повноважень, притягнути до кримінальної відповідальності.
Особисто я нічого не приховую. Якщо б я приховував, особисто
Тепер я должен що, сам до цього приступу ходити? Так ви, ви його воспитуєте, ви його знімаєте, а я буду требувати, щоб ви зняли тепер француза за те, що він мені дав матеріали, які, так сказати, Вводять в оману не тільки мене, а і всупереч, всупереч чинному законодавству. Так от, шановний, я вам даю три дні. Через три дні, якщо мені не буде відповіді за підписом француза про реальний розгляд оцих моїх звернень і чому по ним не, е, не е, внесено дані в реєстр досудових розслідувань, от, до, до, до судових розслідувань, я буду подавати на вас в суд до Генерального прокурора, до начальника Національної поліції України, щоб вас притягли до кримінальної відповідальності за перевищення ваших службових повноважень. Француза, ви, так сказати, потягнетеся там само собою. Так от, три дні вам. І, і я маю право викликати наряд поліції, щоб складали протокол за те, що ви порушуєте моє право на звернення і притягуватися до відповідальності в порядку адміністративного судочинства.
Я ви бу- Про що? Ні, так я ж вам ні. Почекайте.
Я людина похилого віку, мені шістдесят два роки. Так? Далі, я ветеран Збройних сил України. Я постраждалий від наслідків е, Чорнобильської катастрофи. І ви надо мною так от знущаєтеся.
Не знущаюся, ми надали вам інформацію.
Понимаєте? От в чому проблема. Тому, шановний, шановний, е, ш, ша, шановний Туріцин Костянтин Аркадійович, я вас дуже прошу, як хочете, повертайтеся, не повертайтеся, з'ясовуйте всі нюанси по первинній заяві, яка вам надійшла з урядової гарячої лінії, де все написано, розписано.
Віктор Олександрович, ви можете мені надати оці листи, я випишу вихідні номера.
І сьогоднішньої заяви ніякої підігрувати вам, щоб ви оце все минуле, так сказати, на, е, накрили медним тазом, а почали з сьогоднішнього дня. Ні, я хочу, щоб саме іменно повернулися до того, щоб притягли до відповідальності, чому з шостого нуль другого, п'ятнадцятого нуль другого до сих пор ніхто не кує не меле, і чому вони розглянули в порядку закону України про звернення громадян, оце мою заяву вісімдесят п'ять нуль п'ять, а не в порядку кримінально-процесуального законодавства. Чому вони не повносили в реєстр, єдиний реєстр даних досудових розслідувань, чому порушили законодавство е, по кримінально-процесуальному кодексу України. Ось це ви і розбирайтеся, проведіть службову перевірку, проведіть, так сказати, все, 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 виявіть вино, винуватців, ватися сьогоднішнім днем. А так ви хочете їх всіх оставити в стороні, всі веселі, всі сміються, хай продовжують, а ви надо мною будете знущатися по-новому.
Ви, Віктор Олександрович, ви мене, ви мене не зрозуміли.
Ні, будемо плясати ось цих, ось цих дат.
Ви мене не зрозуміли, Віктор Олександрович.
Правильно? Ми, ми вже по третьому кругу.
Я вам пропоную написати.
Константин Аркадійович, собираються люди, може бути это, якась маніфестація, це вам, вам це не потрібно, правильно?
Я вам, я вам пропоную звернутися, де роз, розписати.
Ось жіночка, я чувствую, така ж сама ситуація.
Де розписати.
Ось зараз ми з ними об'єднанимося, соберемо толпу з плакатами завтра.
Віктор Олександрович, я вам ще раз пояснюю, розписати ці всі факти, поставити питання, чому не розглянуть, чому це, чому те, чому те.
Воно вам треба? Три дні вам, три... Там все, там все написано.
Ці
А ви хочете мене зараз, людину похилого віку, заставити з кондачка, що то вам написати.
Вам головне вирвати від мене дату сьогоднішнього числа, щоб оце все, що ви там нахомутали до цього, от, так?
А при чому, а при чому, а при чому, Віктор Олександрович, дата сьогодні числа?
І вже починати все з нуля.
Якщо Віктор Олександрович, ну при чому тут?
А я, а я з вас приїхав сюди ознайомитися з матеріалами перевірки, а у вас їх немає.
Ну при чому, а при чому?
Немає у вас їх.
Оці Шевченківського управління поліції немає.
І ви оце, і ви оце все взяли з потолка, а у вас воно повинно бути. Почитайте інструкцію.
Шевченківського управління поліції в нас немає матеріалу.
А повинно бути. Я сьогодні приїхав з хорошими намірами. І скажіть спасибо, що я зразу втіхаря не, не воткнув вам нож в спину і не написав оце все бардак, який я висказав особисто, і куди-небудь
Смотрим, вот это О, это не, это незаконно.
Я зрозумів.
вище. А я прийшов до вас і надію, що за три дні ви і
Віктор Олександрович, ви...
Человек в состоянии.
справитеся, і напишете мені нормальну відповідь, що ви візьмете в оборот всіх тих е, посадових осіб із Шевченківського управління поліції, які оце тягнуть резину з лютого місяця, не порушують
Віктор Олександрович, ви...
Так и в Шевченковском такой бардак, да?
кримінальні справи.
Віктор
Да.
Вот, а я Днепровский.
Олександрович.
Ви самі розумієте, треба виправляти ситуацію.
Віктор Олександрович, я вас зрозумів.
Треба виправляти ситуацію. Тому, тому я вам даю три дні. Три дні. Чому я даю три дні?
О, человек подготовился, с камерой пришел. Молодец.
І щоб за ці три дні все було розставлено, точки над «і». І я чекаю відповідь, хоч по телефону, хоч по електронній пошті, хоч як завгодно, хоч по, по такій пошті, все.
Вибачте, а можете ви мене проконсультувати?
Так, все, будьте здорові, я побіг на автобус.
Мене проконсультувати.